В інтернеті гуляє вже те рішення, відео, запис того рішення Запорізької ради про те, що представники О С Б Б мусять тепер впускати представників Т Ц К до будинків. Я особисто ще раз висловлюю свою позицію, я категорично проти. Особливо в ті часи, про які говорить а, це рішення. Адже в будинках, квартирах є діти, є жінки, є вагітні жінки, є люди, які мають певні травми і а, мають всякі різні пост і так далі синдроми. Є літні люди. І коли представники Т Ц К, а ми знаємо, як інколи це буває, будуть приходити і з'ясовувати стосунки, а інколи чоловіки, вони реагують теж по-різному. І може бути і потасовка, і що завгодно. І часто це не завершується просто, а повістка, добре, зайду в Т Ц К, там уточню свої дані. Ні. А вони збираються ходити в е, часи зранку, коли ти бігаєш по квартирі, і тобі не до того, ти думаєш, що в тебе на роботі, ти думаєш, ти, ти думаєш, як завести зараз дитину, там, куди там і так далі, що не забути. А ввечері, коли ти приходиш з роботи, тебе теж можуть очікувати. Ну ось послухайте, хто не хоче подивитися повне відео, я трішечки вам включу.
Групи сформовані по районам в ранковий час з сьомої до дев'ятої працюють разом з представниками О С Б Б. Вони опрацьовують поквартирний обхід і також з п'ятнадцятої, з сімнадцятої до дев'ятнадцятої вечора, тобто не в робочий час. Завдання
Точно, не в робочий час. І це заступник голови Запорізької облради, здається. Ну і яке там завдання, можете Telegram шопці профілю піти послухати. Мені байдуже на його завдання, мене цікавить інше. Мене цікавить інше. Хто взагалі враховує те, що люди вранці і ввечері, ну, скажімо так, не повинні піддаватися тому стресу, який може бути. І ще раз, я а, з, пов... з усією повагою відношусь до того, що необхідно і ротацію робити, і все. Але наскільки правильне це рішення? Наскільки воно продумане? І чи не є оце рішення, знаєте, таким лакмусом, щоб потім масштабувати його по всій країні? Я би не хотів, щоб українців зранку і ввечері кошмарили представники Т Ц К, при всій повазі до них. Я знаю, що там багато толкових хлопців, які теж пройшли війну. Але, ще раз повторюю, в квартирах діти, жінки, вагітні жінки, літні люди і є неврівноважені, які постраждали вже на цій війні. Для чого їм стрес вранці і ввечері? Не знаю. Telegram шопці профілю, там повне відео з цього.